Усі масові заходи на День перемоги будуть скорочені через напружену ситуацію в країні, заявляють у Держслужбі інвалідів та ветеранів. Але урочистості таки відбудуться. Київ відмовляється від військового параду. Планується лише покладання квітів до солдатських монументів, молебень на Софіївській площі і концерт на Співочому полі. Схожі програми передбачають в усіх містах України, окрім Донецької та Луганської областей. Там грандіозність заходів значно зменшать. За скороченою процедурою можуть відсвяткувати і в Одесі. Утім, тамтешня влада вже встигла пообіцяти надійну охорону і спокій. У Львові до фронтовиків традиційно приєднаються воїни УПА. Посадовці запевняють, що ветерани не бояться провокацій, а навпаки, останніми днями виявляють політичну активність і патріотизм.
Є ризики? Є. Не виключаємо, вибачте, і кровушки в окремих містах, але ще раз підкреслюю, ветерани, фронтовики вимагають від влади проведення цих заходів, вшанування пам'яті їх загиблих побратимів.